Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні знову у Львові покажу, розкажу ціни на ринку. А ви підписуйтесь на канал, ставимо вподобайки, ну і, звичайно, коментуємо, які у вас ціни є на ринках. Це є гуртовий ринок Львів. І такий, кажуть, червоний, гарний супер помідор по 40. Рожевий такого самого, такої якості 45 хочуть. І огірок сьогодні 30 гривень. І сьогодні примадонна така по 30. Ціни міняються. Тут піднімаються, тут падають, але сьогодні понеділок. І гарна сливка по 40. За жовтий хочуть 60. За огірок хочуть 30. А рожеві 45. Поняв, 45. <laughs> Зрозуміло, такі. 40. І хоче 25. Кріп сьогодні 80 і петрушка також 80.
30 гривень.
Такі 30 гривень салат, такі.
Такий роман по 40, масляна 50.
40. Масляна по 50. І квасок 70.
Квасок 70.
І 80 кріп.
Ні, кріп 110.
110 тебе? Ясно.
Завтра буде ще дорожче.
Зрозумів. Там було по...
Кріп йде до гори.
Ну так, так і буде. І була зелень цибулі по 80 за кілограм. Перець такий 50 і баклажан сьогодні теж 50. А кукуруза? Кукуруза 25. Кабачок 20, огірок 30, 50 такі і 50 баклажан. Тут червоний 35, рожевий 40. І гарні рожеві, багато сьогодні рожевого є. І гарний кабачок по 25 днів, найкращий на ринку, чесно кажу. Гляньте, як зелений, супер, свіженький. Ну і гарний помідорчик, в них по 40 гривень. Сьогодні теж товару багато, но і дощ. Тільки що був дощ, падають дощі у нас добре. Воно і погано, і зле. Бо вже трохи вологи хватає. Краще вже хай йде те по сухі. Більше по Україні. І людям теж треба, бачите. Є дощ був. І ще передають на неділю. І такий гарний товар. І кукурузи багато є. Чесника багатенько. А скільки сьогодні великі?
Ну, 110 гривень.
110. Від 70 до 110 отакі.
Від 50 навіть.
Навіть від 50.
Так.
Запасаємося. Сухенькі. Квасоля спаржева 120 гривень кілограм. Капуста є по 25, по 28 молода. І цвітна така, каже, 55. Ну, красива, гарна. А брокколі? 70.
Цвітної скільки маєте?
На гурт 70 брокколі. Ось вам і літо, бачите. Підніматися буде вже менше є. І така ціна. Баклажан 50 гривень. Савойка 30 і пекінка 25. І гарне брокколі 70. А капусточка
Капусточка 25.
25. І цвітна ваша 45. Ось такий в Юріка гарний товар. Приходимо, беремо. А графіті скільки в тебе?
70.
70, такі по 50. Ясно. Пекінка 25.
25.
Огірок 30.
30.
Такі в тебе?
55.
А капі таке?
120.
Як польот?
Більший і менший 80.
80, ясно. Кукуруза 25. Картопля в тебе гарна. 18. Ну, такі, о. А це як Марсел, скільки?
20.
Двадцятка. Примадонна скільки?
25 більше і 15 менше.
І 15 менше. Чорний принц.
70.
І такий перець
І 60.
60. А морква сьогодні?
Морква 25 мита і 20 не мита.
25 мита і 25 не мита. Так, і буряк сьогодні у тебе 15 і Теж 15.
Цибуля теж 15.
10-й ряд. Такі гарні. Сьогодні тільки Іван. І середня капуста сьогодні 25 гривень. І брокколі 70 гривень, таке гарне. А молода?
По 25.
25. 20 гривень хочуть моркву. Каже, львівська домашня картопля по 18 гривень. А це що в тебе? Сорт?
Рив'єра.
Рив'єра?
Ось така.
Ясно. Посадочної не буде?
Ні, посадочної.
По 25 така капуста. І часнику є багатенько. Від 50, як казали, до 120 гривень. Персик такий по 100. І така крупна черешня 200. 140 на гурт абрикос. І персику є багато.
Кажуть 130. Лохина 230 кажуть. Така по 195. І об'єм лохини є 230-240 за кілограм. Залежить від яка вона, чи груба, чи ні. Малина є. І є ожина. І скільки? Ожина.
250, малина 180, 170, 35 стаканчик.
180, 170, а тут 250. А лохина?
240.
240. І менше 220. Кажуть на 140. А не скажете, скільки клубніка?
160.
Полуниця 160.
170.
170. Така ще є.
230 на гурт, я вам кажу ціну.
230 на гурт. А чорниці?
280 на гурт.
280 на гурт. Смородина 170. Такі ще можна взяти товар. І є виноград заграничний 145 кажуть. Чорниця 260 за кілограм. Гриби 55, 65. 55, 65. Такі печерички. На гурт кавун 20. А диня?
А диня 55.
55. 21, 20, кажуть, є різні ціни. І фур сьогодні десь до 50. Дуже багато кавуна. Покажу вам трохи кавунів і динь. Можна пробувати, можна, як я говорив, можна і напробуватися. Якщо зараз тут по 20, 21, ну, значить десь 14-15 з поля може бути. 30 і 25 динька. І є на гурт 18. З Одеси. І можна взяти по 10, але він трошки битий є, бачите? Ну, придушений так. Але ще звенить.
А ви на шукаєте?
І я знову Серега, це земляк мій з Скадовська.
Всім вітання.
Так.
Моїм побажання.
Але він продає тут кавуни. Вже давно. 10 років, каже.
Наверно, більше.
Більше, так?
Да, наверно, більше.
А каже, нагрузився на Херсонщині. Кавунів дуже багато. Теж грузив, знаємо.
Зиковка. Бузиковка суперова. Кавун дуже солодкий, дуже.
Солодкий, так? Да?
Да.
Звідки?
Цей.
Нагур 20, на розліп 25. Ну, дуже солодкий. Що маленький, що великий, нема різниці.
Зрозумів.
Дуже файний.
Так що заходимо на ряд, Серега дає.
Заходьте, 39 місце.
Так. Землякам наполовину може скинути. Він тут шеф і начальник. І динь вже більше є. І динь, і кавунів. І, як я говорив, кавуна дуже багато. До фур до 50. Не пересчитаєш, звичайно, не перерахуєш. Але кавун є. Можна взяти від 18, менше 17, биті 10, ну і, звичайно, до 22 гривень. Насмакуватися можна тільки пройтися по рядах. От такі фури. Так що цього року, сьогодні є що кавуна багато і що овочів дуже багато. І не забуваємо, що квіти теж є на рядах. Не багато вже, звичайно, але є. Можна вибрати квіти на ваш смак. Ось такі по 70, по 100 вже хризантеми прийшли. Садимо і радуємося. Які красиві. Цінники поставили. Ну, це яка гарна красота. Кущики. Ну і ряд є, ще кажу. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Як завжди. Перемоги Україні, ну і слава Збройним силам України, які нас охороняють. Так що допомагаємо. Допомагаємо, щоб прискорити нашу перемогу. Дякую, що дивитесь і ставите вподобайки. Я тут дуже раді. До побачення.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.